Історія отруєнь опонентів сягає сивої давнини. Вміння позбавитись ворога за допомогою правильно вжитого трунку високо цінувалось і вважалось навіть мистецтвом. Існували цілі мережі отруювачів. Перша така з'явилася в Стародавньому Римі. Понад сотня знатних жінок-патриціанок тероризували вічне місто. А до прикладу, отруювачка часів імператора Нерона щодня приймала маленькі дози отрути, щоб виробити у собі до них імунітет. Про організацію Катрін Монвуазен ви могли чути на моєму каналі, якщо ні, посилання буде в описі під відео. Але романтизм та витонченість цього способу вбивства зникає, коли її виконавцями стають люди жадібні, приземлені, ображені на весь світ через особисті комплекси. Про одну таку сімейку я розповім вам сьогодні. Ця історія вражає не кількістю жертв, методом позбавлення життя чи талантом убивці, але тим, що мотиви надзвичайно опосередковані. Єдине, що виділяє цю історію, те, що одна з вбивць була третьою і останньою жінкою, страченою в ес ер ес ер, бо ж офіційно там не страчували з п'ятдесятих років двадцятого століття, а також останньою жінкою, страченою в Європі. Сімейка Масленко. Антон Митрофанович та Марія Федорівна жили собі у Тулі на Росії і народили шістьох дітей. Пізніше вони переїдуть до Києва. Щодо ранньої їх біографії надзвичайно мало інформації. Невідомо, де вони працювали, а раннє їх життя вкрите міфами та таємницями. Наприклад, існує одна з версій, що під час нацистської окупації вони працювали на німецькому секретному хімічному об'єкті, що знаходився в Одесі, і, ймовірно, там вони набрались навичок, які знадобляться їм у майбутньому. Проте все ж вони жили в комунальній квартирі та виховували своє підростаюче покоління. Навчали батьки дітей лише однієї цінності, що найважливіше за все на світі – достаток, а еквівалент успіху – це гроші, що не має бути жодних перешкод у здобутті цієї мети, навіть інші люди. І тут стає цікавіше, оскільки родина Масленко демонструвала дітям прояви соціопатії та мізантропії на прикладах, а саме вбивствах. Першою їх відомою жертвою, згідно з матеріалами справи, був сусід, який жив у комуналці та гучно вмикав телевізор. Його пані Марія накормила отруєними млинцями. Також вона позбавила життя іншу сусідку, яка присоромила її за безлад у кімнаті. Пан Антон отруїв свою родичку, що мала сміливість запропонувати готуватись до похорону його дружини, адже та захворіла. В який спосіб? Плеснувши трунок в самогон. Пізніше під час слідства з'явиться ще один факт про життя голови сім'ї Масленко. Олег Іванютин, чоловік Тамари Масленко, рекордсменки по вбивствам у цій сім'ї, про яку мова піде далі, розповідав, що жінка вихвалялась тим, що її батько в тридцятих роках отруїв рідного брата через політику розкулачення. Повертаючись до тієї родички, Вона вижила та пізніше слідство розповідала, що отруїлась чорним яйцем. Такий колір пояснюється реакцією продукту з отрутою. Проте злі язики, що жили в атеїстичному ес ер ес ер, розповідали плітки, що сім'я Масленко займалася окультизмом, оскільки в їх квартирі були знайдені недопалки свічок та розмальовані свічата. Історія з пані Марією та паном Антоном на цьому не закінчується. Науку батьків діти засвоювали особливо швидко. А найкращими прикладами виховання стали уже згадана Тамара Іванютина та Ніна Мацебора. Дівчата дуже добре засвоїли фразу мами Марії.
Потрібно не скарги писати, а дружити з усіма і пригощати, але в їжу особливо шкідливим додавати отруту.
Почнемо з молодшої сестри Ніни Мацебори. Вона вирішила напостійно прописатися у столиці України. В банальний для того часу спосіб – вийти заміж. Після пошуків вона зупинилася на старшому від себе чоловікові, якому було шістдесят дев'ять років. Через місяць після одруження чоловік відправився в засвіти. Вердикт лікарів на той момент був звичайний – смерть від старості, проте пізніше ексгумація спростувала його, перекресливши новим висновком – смерть від талію. Старша сестра Тамара, головна героїня нашої історії, мала погляди більш далекоглядніші, ніж у сестри. Проте все закінчилось для неї сумно через жадібність. Всі прояви психопатки та соціопатки у Тамари прокинулись ще в дитинстві, як покаже пізніше слідство. Знаючи, як позбуваються своїх опонентів її батьки, вона вирішила стати майстринею в справі отруєння та практикувалась на домашніх тваринах – котах та курах, в дозуванні. Тамара росла надзвичайно образливою та мстивою і вважала, що всі її вороги повинні відправитись на жальник. Пізніше, після досліджень, оголосять, психіатри визнали Іванютину абсолютно розсудливою. При цьому були виділені три основні риси її особистості: край завищена самооцінка, гіперобразливість і мстивість. Всі ці риси характерні для соціопатів, параноїків, нарцисистів. Перші проблеми з законом у Тамари трапились, коли їй було вісімнадцять. Її спіймали за спекуляцією та на декілька місяців замкнули у виправному закладі. Деталі цієї справи, на жаль, досі невідомі. Щоб здійснити свої мрії, Тамара йде тим самим шляхом, що і сестра Ніна. Знаходить собі чоловіка-далекобійника. Професія доволі прибуткова в ті часи. Але цього для неї було замало, тому вона вирішила його позбутися уже відомим вам способом. А саме труїла, збільшуючи дозу. Отож Тамара йшла до своєї мети. Чоловік її слабнув, відчував втому та біль в суглобах. Напарник її чоловіка під час слідства згадав один епізод. Чоловікові Тамари стало погано під час рейсу. Попросив підмінити його, але самопочуття далі погіршувалось. Проїжджаючи повз річку, запитав у мене, може мені скупатися, щоб підбадьоритися? Я швидко пірну, прийду в норму і рушимо далі. Мені Томка і рушник чистий приготувала. Коли водій витирав голову, напарник з жахом побачив, що увесь рушник був у волосі. Після цього рейсу він помер, за твердженням лікарів, від серцевого нападу.
Тамара отримала, що хотіла, але цього їй було мало. Тому вона знову вийшла заміж за Олега Іванютина, взявши його прізвище. У цьому шлюбі вона мала план по довгострокових інвестиціях. Люди мають вмирати за свиней. Саме так вам не почулось. Справа в тім, що Тамара з дитинства мріяла про свинячу ферму. А для цього потрібна була земля та приміщення, а у Олегових батьків усе це було. Тому через деякий час, будучи у свекрів, Тамара приготувала чудову вечерю, після якої на наступний день свекру стало недобре. Олег порадив батькам викликати швидку. Лікарі поставили діагноз загострення поліартриту. Невістка у постаті Тамари викликалась бути доглядальницею для свекра і в цій справі показала себе з ідеальної сторони. Мила його, вкривала та годувала. Після кожного прийому їжі старому ставало все гірше, допоки він не помер. Під час похорону Тома вирішила не зволікати і прибрати одразу свекруху. Коли у останньої заболіло серце, Тамара принесла їй краплі, від яких маму Олега одразу знудило. Хто був присутній на похоронах, стверджували, що на власні очі бачили, як невістка дістала підозрілу рідину та подала для вдови. Усі накинулися на Тамару, проте на її захист став уже чоловік. Справа в тім, що вона його теж труїла впродовж усього часу, але в такий спосіб, щоб він жив, а точніше існував, відчував біль, облесіння, імпотенцію. І таким чином вона контролювала слабкого чоловіка, який вважав, що кращої партнерки на все життя собі не знайде. Після інциденту на жалобній церемонії мати Олега невдовзі вмерла. Ціль досягнута. Спадок у вигляді землі та приміщень є, отже, можна розвивати бізнес. У цей момент з тіні виходять два гріхи нашої героїні – жадібність та тупість. Вона не розуміла, що на корм худобі потрібно витрачати гроші. З цього моменту історія стає насправді жахаючою. сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року з Київської школи номер шістнадцять в лікарню на швидкій привезли трьох шестикласників і одинадцять працівників з діагнозом грип. У всіх спостерігалися однакові симптоми – слабкість, нудота, біль в ногах, облесіння. Незважаючи на посилене лікування, двоє дітей – Сергій Панібрат і Андрій Кузьменко, та двоє дорослих померли майже одночасно. Інші дев'ять осіб перебували в реанімації. Для радянської влади одночасно чотири смерті викликали паніку. Була скликана надзвичайна нарада у зв'язку з цією ситуацією. Були висунуті різні гіпотези щодо ситуації. Радіація, оскільки нещодавно була Чорнобильська катастрофа, невідомий штам грипу, отруєння токсинами у шкільній їдальні. Останню версію до кінця відкидали, проте після початкових розслідувань повернулися саме до неї. Прокурори та санепідемстанція почали шукати медсестру-дієтолога цієї школи. Її знайшли.
Мертвою. Наталя Кухаренко покинула цей світ за місяць до інциденту. Вона скаржилась лікарям на схожі симптоми – оніміння і холод в ногах. Лікарі поставили їй діагноз «серцева недостатність». Від себе прошу зауважити прекрасність безкоштовної медицини радянських часів. Проте ще за півроку до дієтологині у лікарню з цим же потрапили двоє учнів. Один з них навіть облисів. І тут все вказувало на отруєння. Розпочалися обшуки по школі, та це нічого не давало, допоки слідство не почала заважати хамовита, скандальна і неприємна посудомийка Тамара Іванютина. Так, Тома влаштувалася працювати у школу, але далеко не тому, що любила дітей, а тому, що можна було красти їжу та недоїдки для свиней її ферми. Дітей вона ненавиділа. Ті двоє учнів, що потрапили у лікарню, мали нахабність взяти зі столової недоїджені котлети та кістки для домашніх улюбленців, цим самим створивши конкуренцію для Тамари, за що учні на наступний день були покарані смаколиками з талієм. Талій – це не єдиний засіб, яким користувалась родина Масленко. Були й звичайні, як, до прикладу, щуряча отрута. Але де ж вони діставали саме талій? Все просто, через знайому з геологічного інституту для боротьби зі шкідниками. Адже талій в геології використовувався для відділення часток каменю. Не лише ці діти були жертвою Тамари, інші теж, які, наприклад, не попіднімали стільці на парти чи відмовилися прибирати. Тома була доволі конфліктною особистістю, на що вказували усі працівники та учні школи, навіть самі слідчі це помітили.
Я зробила висновок, що в цій школі нас не люблять, згадувала експерт-хімік Валентина Калачикова. Посудомийка Іванютина ходила за мною по п'ятах, як наглядач. Напевно, вирішила, що я у них кастрюлю вкраду або крупи в кишені насиплю. Моторошне відчуття, чесне слово. Погляд недобрий, важкий. Як цю мегеру взагалі допустили з дітьми працювати?
І тут насправді виникає питання «як?». Йдучи далі по доказам, слідчі почали перевіряти працівників їдальні. Виявилось, що Тамара Іванютина працює по підробленій трудовій книжці, адже в юності вона була осудженою за спекуляцію і не мала права працювати у школі. Як ви могли здогадатись, справа у хабарях. Слідчі почали копати і знайшли скелети у шафі Тамари з такими ж симптомами, що й у дітей та працівників школи. Натрапили на висновок смерті усіх членів родини. Слідство перейшло в активну фазу. У домі Іванютиної не змогли знайти нічого, допоки не звернули увагу на швейну машинку.
Валентина Петрівна Калачикова раптом підійшла до тумбочки, яка стояла біля вікна, і попросила відкрити дверцята. Іванютина, яка спостерігала все те, що відбувалося з презирством, невпевнено зробила крок до тумбочки.
Це швейна машина. Від свекрухи мені дісталася. Будете оглядати? Будемо оглядати. Відкрийте або дайте ключ, я сама відкрию. Іванютина жбурнула ключі на підлогу і майже прошипіла. Сама відкривай, білошвійка.
У ній був знайдений талій. Що ж, першочергово Тамара сама все розповіла з особливою насолодою, як отруїла дієтологиню Кухаренко, тому що та мала необережність робити зауваження Іванютиній, в тому числі за недотримання правил гігієни, грубість і хамство, також що підозрювала її у крадіжках харчів та їх псуванні. Тамара розповіла, як за допомогою отруєного апельсину хотіла позбутися завідуючого їдальнею, що теж прикрив їй доступ до продуктів, але чоловіка врятував щасливий випадок. Проте тут Тамара не зупинилась. Вона отруїла гречку та печінку в їдальні, яку мав з'їсти завідуючий Нога. Але через збори він запізнився на обід, а фатальну страву з'їло троє учнів та одинадцять дорослих, що й потрапили в березні у лікарню. Тамара, ввійшовши в кураж від насолоди своїми діями, розповіла, що труїла дітей.
Я вирішила покарати їх.
Заявила Тамара. Слідству цього було достатньо, але воно вирішило перевірити і сестру Тамари, Ніну, та за схожими симптомами встановили її причетність до вбивства літнього чоловіка. Загадкою залишались лише батьки, адже обшуки нічого не дали. Чому ж слідчі взялися за родичів? Бо Тамара під час свого допиту сказала:
У такій справі випадковостей бути не повинно. Батько ледь не погорів на звичайному курячому яйці. Добре, що лікарі виявилися лохами.
Знову прошу зауважити прекрасність безкоштовної медицини радянського періоду. Проте одного разу пані Марія звернула увагу на свою сусідку по комуналці, що мала несправедливо високу пенсію по інвалідності, тому вирішила класично її нагодувати млинцями з отрутою. Проте старенька вже чула, що дочка Марії Тамара в СІЗО за справу про отрути, тому гостинці віддала котові, котрий через три години помер. Сусідка одразу повідомила про це слідство. У висновку на рахунку сімейства сорок доведених отруєнь, тринадцять зі смертельними наслідками і безліч тварин. Найбільшого успіху досягла Тамара Іванютина – двадцять отруєнь, дев'ять з яких виявилися смертельними. Батьки дістали вирок у вигляді: Антон – тринадцять років, Марія – десять років. В тюрмі вони й померли. Сестра Ніна отримала п'ятнадцять років і вийшла на волю в часи незалежності України. Що з нею далі, невідомо. Тамара Іванютина отримала найвищу міру покарання, хоча багато хто сумнівався, що її розстріляють, адже такого не робили вже понад тридцять років. Проте в будь-якому випадку Тамару чекала б смерть від суду Лінча за школярів. Коли Тамарі надали останнє слово, вона відмовилася визнавати провину і вибачатись.
У мене не те виховання.
Гордо сказала вона. Тамару Іванютину розстріляли в кінці тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в Лук'янівському СІЗО Києва. Вона стала третьою і останньою жінкою, офіційно засудженою до смертної кари в ес ер ес ер, і останньою жінкою, страченою в Європі.
Дякую, що були зі мною. Свої думки про цю історію залишайте в коментарях. Також відтепер ви можете стати спонсором каналу, натиснувши на відповідну кнопку під відео. І пам'ятайте, не варто боятися темряви. Варто боятися тих, хто ховається у ній.